Починалося весілля, і молодий йшов на друге село женитися, то із музиками через ліс всі йшли і співали, весело бавилися. І таке враження, що весілля, але то ж будний день. І коли на полонині побачили, що там такий був стіг сіна, і навколо гуляють красиві дівчата. Звучить музика, але вони, коли бачили людей, віддалилися в ліс і пішли. Але за народними легендами, оскільки ті вітерниці були дуже красиві, і кожен хотів мати таку дівчину за жінку, то був обряд, яким можна було цю вітерницю перетворити на справжню жінку. Її треба було спіймати, взути обома ногами в